Вправа 1109. Розв'язком яких рівнянь є пара чисел мінус 1, 3. Ну що ж, якщо ці числа є розв'язком деяких рівнянь, то це означає, якщо ми в них в ці рівняння замість x та y поставимо відповідно мінус 1 та 3, у нас це рівняння має перетворитись у правильну числову рівність. Давайте перевіряти. В першому завданні 2х мінус 17y дорівнює 53. Ну що ж, якщо у нас замість х, давайте напишемо так, що 2х мінус 17y дорівнює. Якщо х у нас дорівнює мінус 1, то це буде 2, що множиться на мінус 1, відняти 17, що множиться на y, це на 3. І це дорівнює. 2 помножити на мінус 1, це буде мінус 2. Відняти 17 помножити на 3, 10 на 3 – 30, 7 на 3 – 21, разом буде 51. Отже, відняти 51. І це буде дорівнювати мінус 53. Ну що ж, мінус 53, так, а у нас мали ми отримати, очікували отримати 53 справа. Тобто зліва ми отримаємо мінус 53, то ми пишемо, що мінус 53 це не дорівнює 53. Так? Тобто ми пишемо тоді, чи є розв'язком цих рівнянь ця пара чисел, записуємо, що ні. Тут поставимо тоді, запишемо ні. Так, далі друге завдання 3х в квадраті плюс y в квадраті дорівнює 12. Перевіряємо. Отже, записуємо 3х у квадраті плюс y у квадраті дорівнює. 3 буде, що множиться. Замість х пишемо мінус 1 у квадраті, додати y в квадраті, це буде 3 у квадраті. І це дорівнює. Мінус 1 у квадраті, мінус 1 помножити на мінус 1, це буде 1, то буде 3, що множиться на 1, додати 3 у квадраті, це 9. І це дорівнює. 3 помножити на 1, це буде 3, додати 9, це буде 12. Ну що ж, за таких значень x та y у нас зліва ми отримаємо 12 і справа у нас 12. Ця рівність, це рівняння перетворилося в правильну числову рівність. То ми записуємо, що 12 дорівнює 12. Так, ну і пишемо, що це тоді пара чисел є розв'язком цього рівняння, записуємо так.
Коротко є. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Х мінус 3, що множиться на y плюс 2, дорівнює мінус 20. Ну що ж, підставляємо тоді, записуємо х мінус 3, що множиться на y плюс 2. Це буде дорівнювати. Замість х підставляємо мінус 1, відняти 3, що множиться. Замість y підставляємо 3, додати 2. І це дорівнює. Мінус 1 відняти 3, це буде мінус 4, що множиться. 3 додати 2, це 5. Мінус 4 помножити на 5, це буде мінус 20. Ну що ж, зліва, якщо підставити числа мінус 1 і 3 замість х та y, ми отримаємо мінус 20. І справа мінус 20. Ми отримали правильну числову рівність, то пишемо, що мінус 20 дорівнює мінус 20. Так, ну і виходить, що ця пара чисел є розв'язком рівняння, записуємо так. Отже, є. Переходимо тоді до четвертого завдання. 0х плюс 4y дорівнює мінус 12. Перевіряємо. Пишемо 0х плюс 4y, це дорівнює 0 помножити на х. Це буде 0 помножити на мінус 1, додати 4, що множиться на y, це 4, що множиться на 3. І це дорівнює 0 помножити на мінус 1, це буде 0, додати 4 помножити на 3, це 12. 0 додати 12, це буде 12. Є? Ну що ж, ми отримали тоді 12, а очікували мінус 12, то ліва частина в нас не дорівнює правій. Ми не отримали правильну числову рівність. То виходить, що ця пара чисел не є розв'язком рівняння. Записуємо ні. Так, переходимо до п'ятого завдання. 0х плюс 0y дорівнює 0. Перевіряємо. 0 помножити 0х плюс 0y дорівнює 0, що множиться, замість х пишемо мінус 1. Додати 0 помножити на y, це 0, що множиться, замість y пишемо 3. І це дорівнює. 0 помножити на мінус 1 буде 0. 0 на будь-яке число буде 0. 0 помножити на 3 це буде 0. А 0 плюс 0 дорівнює 0. Виходить, що ця пара чисел буде розв'язком цих рівнянь, тому що ми отримали 0 зліва і справа в нас 0. Ми отримали правильну числову рівність. Записуємо так. Ця пара чисел є розв'язком рівняння. Переходимо до шостого завдання. Тут у нас х в квадраті плюс 1 дорівнює y в квадраті мінус 7. Прийдеться окремо рахувати х у квадраті плюс 1 і окремо y в квадраті мінус 7. Ми записуємо тоді, що х у квадраті плюс 1 Дорівнює. Замість х пишемо мінус 1 у квадраті плюс 1. І це дорівнює. Ну що ж, х в квадраті тоді мінус 1 у квадраті буде мінус 1 на мінус 1, це буде 1, плюс 1, це дорівнює 2. Отже, є. Зліва ми отримали 2. Тепер давайте обчислювати y в квадраті мінус 7. Ми пишемо y у квадраті мінус 7 дорівнює. Замість y пишемо 3 у квадраті мінус 7. Це дорівнює. 3 у квадраті це 9. Відняти 7. Це дорівнює 2. Є? Ну що ж, зліва ми отримали 2, справа ми отримали 2. То виходить, що ми отримали правильну числову рівність. Записуємо, що 2 зліва дорівнює 2 справа. Ну і пишемо так. Ця пара чисел є розв'язком цього рівняння. Записуємо так. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, розв'язком яких рівнянь є пара чисел? Переписуємо там, де так, це друге, потім третє, потім п'яте і шосте. І шосте. Є? Ну що ж, ось таке завдання на розв'язок рівнянь з двома змінними. На цьому вправу завершено.